Друзі, про що вам кажуть такі імена, як Гастон Рах'є та Юбер Оріоль? Звісно, ті, хто з вас цікавляться мототемою, а особливо мотоциклами B M W, одразу дадуть відповідь на це питання. Це два крутих хлопця, які допомогли здобути компанії B M W перемогу у перегонах Париж-Дакар протягом вісімдесят першого, вісімдесят третього, вісімдесят четвертого та вісімдесят п'ятих років. І головним героєм тих часів був мотоцикл B M W R вісімдесят G S. І ось тридцять два роки по тому компанія B M W вирішила вшанувати цю легендарну модель, презентувавши публіці B M W R nine T у версії Urban G S. Агоу, стапе, скаже дехто з вас, який це Urban G S, якщо в нього таке низьке переднє крило, немає обтікача і встановлена зовсім інша гума. А дехто з вас скаже, чому тридцять два роки по тому, а не раніше. І будуть абсолютно праві, і з цим ми зараз будемо детально розбиратися. Отже, друзі, вітаю вас на каналі Sumy Racing Team два в проєкті «Чайник на мотоциклі». І з назви чудово зрозуміло, що тут ми з вами вивчаємо мотоцикли і вчимося на них їздити. І сьогодні у нас в меню B M W R nine T в версії Urban G S. Отже, продовжуємо. Багато років тому мотовиробники зрозуміли, що все ж таки багатьох байкерів цікавлять саме класичні мотоцикли, класичні або неокласичні мотоцикли. Коли тебе не цікавить велика кількість пластику та шалений функціонал. Так, багато кому цікаво просто сісти на свій байк і вирушити в невідомість, а не сидіти і вивчати мануал, вивчати, яку кнопку потрібно натиснути і в якій послідовності. І саме із-за цього майже всі виробники пропонують своїм клієнтам класичні або неокласичні байки. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія B M W представила свій R nine T, який саме й базувався на цій концепції – зробити якомога простіший неокласичний байк, яким буде просто легко керувати. Отже, за основу німці взяли байк під назвою B M W R тисяча двісті R, але тільки за основу. Від цього байка був взятий двигун, опозитний двигун об'ємом тисяча сто сімдесят кубіків. Цей двигун має повітряно-масляне охолодження. Також задня підвіска теж співпадає з B M W R тисяча двісті R, тобто тут паралевер. А от передня підвіска повністю змінилася. Тепер тут вилка. Але потрібно розуміти, що B M W R nine T після того, як його презентували, він здобув Досить потужну популярність, і компанія B M W вирішила зробити декілька версій B M W R nine T. Здебільшого в цих байках відрізнявся стайлинг, але і технічно були теж досить потужні відмінності. Отже, самий крутяцький B M W R nine T мав просто назву B M W R nine T. Але трохи згодом з'явилися різноманітні модифікації. Наприклад, B M W R nine T Pure – це як сама доступна версія B M W R nine T. Ще згодом з'явився B M W R nine T Scrambler, який був стилізований під класичний скремблер, але мав відмінності від стандартного B M W R nine T. Про ці відміни ми ще з вами поспілкуємо. Ще згодом з'явився B M W R nine T Racer, B M W R nine T Urban G S, як в нашому випадку. Але найдорожчою версією на той час, не впевнений як зараз, тому що виробництво цих мотоциклів припинено у дві тисячі двадцять четвертому році, все ж таки вважався самий перший B M W R nine T. Чому? Ну, наприклад, в нашій версії стоїть звичайна телескопічна вилка. І забігаючи наперед, на всіх версіях встановлена звичайна телескопічна вилка, окрім першої версії B M W R nine T. Там встановлена вилка перевернутого типу. І ця вилка була взята від мотоцикла B M W S тисяча R R. По-друге, це гальма. Наприклад, в нашій версії та й в решті версії B M W R nine T гальма встановлені аксіально, тобто звичайним способом. А от на першій версії B M W R nine T були радіальні гальма. Про що йдеться? Йдеться саме про кріплення супорта. Якщо ви побачите, у нас кріплення супорта знаходиться ось тут. А на гальмах радіального типу кріплення гальмівного супорта знаходяться на рівній відстані від вісі переднього колеса. Що це нам дає? Ну, головне це те, що ця система прийшла з мотоспорту. І коли супорт гальмівний кріпиться саме у такий спосіб, як я сказав, тобто на одній й тій ж самій відстані з двох боків, то це не дає жодного шансу супорту рухатись, коли ви агресивно натискаєте на гальмо. В нашому випадку тут може бути маленький рух, і це може відчуватися як може недостатня інформативність гальмівної системи. Але я впевнений, що це можна відчути тільки тоді, коли у вас вже є шалений досвід і коли ви дуже міцно навалюєте на своєму R nine T. Я впевнений, що людина без досвіду взагалі не відчує жодної різниці, але сто відсотків відчує різницю в ціні, тому що радіальна гальмівна система зазвичай коштує трохи дорожче, ніж звичайна.
Товариство, ще декілька слів про двигун, який встановлений саме на R nine T. Як я вже казав раніше, об'єм тисяча сто сімдесят кубіків. Я у минулому році мав досвід, катався на B M W R тисяча двісті п'ятдесят G S, теж з опозитним двигуном, але то вже двигун зовсім іншого покоління. Ну, по-перше, він має рідинне охолодження, там вже трохи збільшений об'єм, там вже двигун має систему регулювання фаз газорозподілу. Тут в нашій версії цього нічого немає. Звісно, два циліндри, звісно, у нас є балансир вал для того, щоб трохи зменшити вібрації. Але цей двигун, звісно, відрізняється від наступної версії. І подекують саме заради фанатів, які дуже любили саме цю версію двигуна з повітряно-масляним охолодженням. До речі, такий самий двигун встановлювався, якщо я не помиляюсь, на більш ранній версії B M W R тисяча двісті G S, тобто на старого гуся, саме з повітряним охолодженням. І у цього двигуна було багато прихильників. І саме для того, щоб задовільнити попит на цей двигун, компанія B M W і запропонувала цю версію R nine T саме з таким двигуном. Звісно, у кращих традиціях у нас карданна передача, звісно, у кращих традиціях позаду у нас паралевер. І, звісно, в кращих традиціях у нас маятник консольного типу, тобто він має кріплення до колеса тільки з однієї сторони. Виглядає це все неймовірно, особливо якщо подивитися на ось цей отвір, який сквозний, і тепер через нього ви можете побачити решту планети. Виглядає все це неймовірно. Ну і давайте тепер повернемося до питання, чому наш Urban G S виглядає трохи дивно, не так, як має виглядати. Головне, що намагалася зробити компанія B M W з R nine T, це знаряддя для тюнінгу та кастомізації. Тобто, коли ви берете собі такий байк, ви можете зробити з ним геть усе. І в інтернеті ми, до речі, знайшли пару цікавих фотографій.
Але давайте розберемося, чим могли відрізнятися версії від класичного B M W R nine T, який був презентований у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, по-перше, B M W R nine T версії Pure. Він мав звичайні литі диски, у нього була колісна формула сімнадцять на сімнадцять, в нього була встановлена звичайна передня вилка. Як я вже згадував, звичайна гальмівна система не радіальна, і окрім цього по стайлінгу теж були відмінності. Також я маю зазначити, що на всіх версіях, окрім топових, тут встановлюється тільки шкала зі спидометром. Шкала з тахометром – це опція. Ну і, звісно, вихлопна система. Вона може бути одинарна, як в нашому випадку, може бути роздвоєна, може бути стандартна, а може бути Акрапович. Також байки могли комплектуватися додатковим стайлингом, додатковим захистом, наприклад, різноманітними сидіннями. Все це ви могли як обирати під час купівлі B M W R nine T, точнісінько так, ви все це могли вже доопрацювати у якомусь тюнінг-ательє. Версія Scrambler, звісно, теж має свої відмінності, окрім стилістичних. Ну, це колісна база. По-перше, там позаду встановлене сімнадцяте колесо, а попереду встановлене дев'ятнадцяте колесо. Версія Scrambler також відрізняється ходом підвісок. Якщо на звичайному класичному R nine T спереду ход передньої вилки складає сто двадцять п'ять міліметрів, а позаду сто двадцять міліметрів, то на Scrambler буде плюс п'ятнадцять міліметрів для задньої підвіски, тобто сто тридцять п'ять міліметрів. Ну і повертаючись до нашої версії, до версії Urban G S, яка була презентована у шістнадцятому році, а потрапила на продаж у сімнадцятому, що тут відрізняється від решти версій? Ну, по-перше, в оригіналі тут було встановлено високе переднє крило. По-друге, тут був встановлений обтікач. І саме це трохи нагадувало той самий легендарний B M W R вісімдесят G S. Саме на честь R вісімдесят G S компанія B M W і презентувала версію Urban G S. Окрім цього, тут колісна формула така ж сама, як на Scrambler, тобто сімнадцяте колесо позаду і дев'ятнадцяте колесо попереду. В нашій версії це спицьовані диски і у нас безкамерка. Ну і на Urban G S теж встановлювалася більш агресивна гума, яка підходила для якихось подорожей по ґрунтовим дорогам. Власник, попередній власник цього байку, вирішив трохи все кастомізувати. Він встановив звичайну гуму, він опустив переднє крило, він прибрав обтікач. Ну і, звісно, тут з'явилося багато доопрацювань. Наприклад, від компанії Wunderlicht, тобто ось ці захисні дуги, це від Wunderlicht. Наприклад, у нас розширювач підніжки теж від Wunderlicht. Ну і, звісно, ви вже помітили, що тут з'явилися приколюхи від бренду Option сімсот дев'ятнадцять. Наприклад, ось ці неймовірно зручні дзеркала, або, наприклад, ось ці кришки на бачках з рідиною.
Звісно, були і ювілейні версії, які були пофарбовані в інший колір, які мали інші клапані кришки, вони теж виглядали неймовірно, але я вважаю, що у будь-якому виконанні, якщо досконало вивчити B M W R nine T, він виглядає просто неймовірно. Ну і, звісно, слід пригадати версію B M W R nine T Racer, яка мала досить агресивний передній обтікач і теж нас повертала туди у вісімдесяті роки. Але, товариство, я тепер пропоную з'ясувати, як це все їде, які емоції надає цей байк, якщо у вас взагалі немає досвіду. А чи лагідний він для новачка, чи все ж таки потрібно трохи зачекати, якщо у вас не вистачає досвіду. Отже, let's go разом зі мною трохи катнемо. Отже, товариство, B M W R nine T, тисяча сто сімдесят кубіків, сто десять кінських сил та сто дев'ятнадцять моменту. І класична тема від опозитного двигуна, коли ми робимо ось таким чином, у нас байк трохи намагається впасти на праву сторону. І це начебто окей, але коли ти знаходишся в повороті і намагаєшся перемкнути передачу, у тебе виходить це зробити агресивно, то ось такий рух на рулі ти теж відчуваєш. Ви, звісно, запитаєте, а як ти обираєш швидкість, що тобі потрібно перемикати передачі в повороті, це ж певна якась помилка. Так, ви будете повністю праві, але в повороті іноді трапляються різноманітні ситуації. Всі стверджують, що до цього можна звикнути, але ми з вами пам'ятаємо, що мова йде про новачків, і новачкам оцей ефект буде не дуже приємний. Так, одразу хотів звернути вашу увагу на те, що у нас тут палає помаранчевий знак оклику. Чому? Цей мод стояв у гаражі рік, у нього все окей з технічним станом, пробіг у нього чотири тисячі сто п'ятдесят один кілометр, він на гарантії, але просто за часом потрібно зробити Т О, і власник це буде робити за декілька днів. Ми вже вирішили не чекати і зробити тест-драйв, поки є у нас нагода і поки є у нас нормальна погода. Отже, що я помітив, те, що досить незрозуміло вмикається перша передача, і іноді потрібно десь на світлофорі, якщо ви зупинилися і увімкнули нейтральну передачу, потрібно байк трохи котнути вперед або назад для того, щоб знайти цю першу передачу. Дехто каже, що це окей, це ж B M W, але на гусі R дванадцять п'ятдесят G S я такого не відчував. Але ви знаєте, все це, що я вам зараз розповідаю, а я так вам скажу, що я на цьому мотоциклі вже здолав приблизно сто-сто двадцять кілометрів, все це робить цей байк живим. Живим, нормальним, тобто з ним потрібно працювати, і це класно.
До речі, у нас тут виглядає досить агресивно демпфер рульовий, який дозволяє зробити всі небажані паразитні рухи на кермі максимально тендітними. Він в цьому нам допомагає. Ну і зараз трошечки катнемо по Києву у неділю ввечері. Отже, щодо перших відчуттів від цього байку, ви знаєте, мене трохи збаламутили два попередніх байка, тобто досвід від двох попередніх байків. Один ви з них бачили, це вже гусь, про який я згадував. А другий байк ви, скоріш за все, побачите у найближчому тесті. І це той байк, який, скоріш за все, трохи змінив мої очікування від B M W R nine T. Про що йдеться? Я очікував, що це буде майже велосипед, що це буде досить піддатливий, досить дружелюбний мотоцикл, як для новачка. Але так не сталося, і я розумію, що все ж таки потрібен певний досвід, щоб не зробити, не дай Боже, помилку на цьому байку. Мене досвідчені райдери зараз не зрозуміють, це сто відсотків, вони скажуть: чуєш, про що ти верзеш? Тут сто десять кінських сил, двісті двадцять два кілограма споряджена вага, і це тобі не Панігалі або щось таке, не Yamaha ер один і не ніндзя якийсь там, і не Хаябуса. Але тим не менш, з урахуванням того, що все ж таки недосвідченим байкерам потрібно контролювати кожну секунду, то до R nine T потрібно ставитися, ну, скажімо так, з повагою і уважно. Дивіться, увімкнули другу передачу і погнали. Мене навіть трохи зносить сидіння. Динаміка класнюча, якщо не помиляюсь, книжка пише про три цілих сім десятих секунди до першої сотні, але я маю відзначити, що мене здуває. Мене трішечки здуває. У нас немає ніякого обтікача, і навіть якщо був би той, е, обтікач, який передбачений заводом-виробником, він би нам взагалі не допоміг. Тому потрібно досить потужно триматися ногами за байк, щоб відчувати себе комфортно і не зміщуватися на місце пасажира. Щодо керованості, що ми можемо очікувати від опозитного двигуна? Звісно, це низький центр ваги і чудова керованість. Але на невеликих швидкостях, коли вам потрібно розвернутися у обмеженому просторі, все ж таки, на мою думку, R nine T трохи намагається завалитися ліворуч або праворуч, якщо ви занадто агресивно повертаєте кермо.
Все ж таки двісті двадцять два кілограми спорядженої ваги ніхто не відміняв. Але якщо не робити з цього, ну скажімо так, кафе-рейсера спортбайк, то все буде гаразд. Що я також хотів відмітити, те, що, наприклад, в нашій версії є підігрів ручок, підігрів гріпсів, у нас є круїз-контроль, у нас є багато цікавих речей, але у нас, наприклад, немає квікшифтеру. І, на мою думку, саме квікшифтеру цій версії не вистачає. Чому? Тому що у нас шестиступенева трансмісія, вона коротесенька, дуже коротесенька, ти вже на сто кілометрів в час можеш перекльоцати до шостої передачі, і тобі б хотілося б мати квікшифтер. Трішечки здуває. Здуває, гальма максимально інформативні, незважаючи на те, що у нас звичайні гальма, не радіальні. Що я для себе ще відмітив, те, що мені трохи незручно працювати е, поворотами. Тобто перемикач поворотів я бачив набагато ергономічніший, ніж тут. І іноді ти начебто натиснув на перемикач, а потім розумієш, що він у тебе не ввімкнувся. І це при тому, що ти не робив ніяких зайвих рухів. Я розумію, що він вимикається автоматично, але бувають такі ситуації, потрібно це контролювати. Дійсно, тяга класнюча у мотоцикла. Я вам не готовий сказати, що там до Т Т Х, коли у нас пік крутного моменту, коли у нас пік потужності, але за відчуттями самий кайф починається на позначці у чотири тисячі обертів. Іде туди аж до семи тисяч обертів. Саме тоді мот розкривається найбільш потужно і найбільш яскраво. І, до речі, я вкотре хотів сказати, що це неймовірно класнючі дзеркала. Друзі, ви знаєте, до якого висновку я прийшов? До того, що от, е, другий день ми катаємо на R nine T, і він з кожною годиною стає до тебе ближче, ближче і ближче. Я впевнений, що за тиждень у тебе вже буде невербальний зв'язок з цим мотоциклом. Тобто, як на мене, він з кожним кілометром стає все більш лагідний для тебе. І те, що він не для новачка, може за тиждень-півтора я б забрав би свої слова назад. Але те, що з ним все ж таки потрібно бути максимально обережним, це факт. В нашій комплектації є багато електронних помічників, є система А Б С, А Б С Pro, тобто це А Б С, який дозволяє, е, досить коректно гальмувати мотоцикл в повороті, наклонний А Б С, тобто він дозволяє мотоциклу не розпрямлятися в повороті. У нас є система traction контролю, і завдяки ось цій кнопці Mode, ось цій, Ми можемо перемикати різні режими. В нашій версії є режим Road, в нашій версії є режим Dirt і в нашій версії є режим Rain. Якщо, наприклад, ви будете користуватися іншою версією, класичним R nine T або Racer, там ви зможете знайти режим Dyna. І ви там не знайдете режима Dirt, який є на версії, е, Urban G S, а також на версії Scrambler. Саме завдяки тому, що тут з'явилася електронна ручка газу, завдяки цьому тепер є можливість додати сюди різноманітні режими, які змінюють налаштування вашого R nine T. Але це впливає здебільшого на що? Це впливає здебільшого на дросельну заслінку, це впливає на те, як працює система А Б С та система, е, трекшн контролю. Звісно, щодо підвіски ми не можемо змінювати ніяких налаштувань за допомогою цієї кнопки. До речі, в дорогих версіях ви можете налаштовувати передню вилку, яка перевернутого типу. От як мені ввімкнути першу? Ось ввімкнув. Ви можете налаштовувати передню вилку, ви можете налаштовувати задній амортизатор, але у інших версіях, е, у таких як наша, ви можете налаштовувати тільки задній амортизатор, тобто змінювати преднатяг пружини. Це неймовірно чудовий байк для міста, це саме його стихія, і катаючись по міжряддю, досить обережно, досить тендітно, це ти постійно відчуваєш. Щодо витрат пального, бачу на Б К п'ять цілих сім десятих літра, але ви маєте розуміти, що людина з більшим досвідом може тут зробити і інші витрати пального, якщо буде жорстко на ньому навалювати. Незважаючи на те, що у нас байк виконаний у ретро-стилі, у нас є повна купа сучасних систем. Про А Б С та про трекшн контроль я вже вам розповів, але у нас і встановлена адаптивна фара головного світла. Тобто, коли ви вночі в повороті нахиляєте байк, вона допомагає вам підсвічувати саме ту зону повороту, звідки випадає головний промінь світла. І це досить комфортно. Вночі я спробував, мені сподобалось. Так, це не гусь, звичайно, але тим не менш, з урахуванням того, як це все оформлено, як все це класично намальовано, працює це чудово. Ось вкотре я відчув, якщо ти досить грубо перемикаєш передачу на понижену, тобто їдеш на четвертій, третю і кидаєш керма, якщо ти робиш це не тендітно, то все ж таки ось такий рух на кермі, який передається від опозитного двигуна, ти відчуваєш. Але на це звертають увагу тільки ті, правильно, хто провів свій перший, максимум другий мотосезон.
Як він на поганій дорозі, ой, трясе, як трясе, на поганій дорозі трясе. Звісно, незважаючи на назву, на вашій версії R nine T, чи це Urban G S, чи це Scrambler, ця техніка не для офроуду, навіть для легкого офроуду. Звісно, з ходом підвіски у сто тридцять п'ять міліметрів про це навіть не варто мріяти. Хоча я не впевнений, може існують певні тюнінг-комплекти, які дозволяють сюди встановити щось інше і трохи збільшити хід підвісок. Але, звісно, ви втратите керованість на асфальті, а на асфальті керованість R nine T просто чудова. Товариство, щодо розмірів цього байку, ви можете так порівняти. Мій зріст метр дев'яносто два, і на байку я виглядаю ось так. Ось таким чином я виглядаю на R nine T, і, як на мене, він трохи для мене замалий. Але щодо комфортної швидкості, з урахуванням моїх габаритів, сто десять – це максимальна комфортна швидкість. Швидше вже буде вас здувати. Так, звісно, можна втриматись, звісно, можна тримати і сто сорок, але чи буде це комфортно? сто відсотків ні. Да, потрібно все звикати мені до цього мотоцикла, тому що я не можу переключати правильно на ньому передачі. У мене постійно є ось ця тряска по керму. На перемикання передач або вверх, або вниз. Неважливо. Ага. Чим на більш високих обертах ти робиш перемикання, звісно, тим і сильніше буде ось це коливання на кермі. Ну і, звісно, налаштування двигуна і коробки дає вам таку можливість підбирати настрій вашого R nine T до вашого особистого настрою. Якщо ж вам все ж таки потрібно більш релаксивне пересування, ви можете не крутити двигун вище чотирьох тисяч, і байк буде спокійно вести вас на трьох, на двох з половиною тисячах обертів. Якщо ж таки вам потрібна емоція, якщо ж ви хочете трохи навалити туди за п'ять тисяч, і він буде там досить агресивно навалювати. Досить агресивно. Ось пішов, пішов, шість. Оп!
Отже, друзі, які висновки є наприкінці цього тест-драйву? Вкотре я хотів повторити, що не існує поганих мотоциклів, існують мотоцикли, які вам просто не підходять. Як на мене, все ж таки R nine T потребує хоч якогось досвіду, принаймні хоча б одного сезону, для того, щоб не наробити, не дай Боже, зайвих помилок. Все ж таки техніка потужна і з урахуванням співвідношення потужності до ваги потрібно новачку бути з R nine T обережним. Якщо ж ви байкер з досвідом, якщо під вами побувало багато різноманітних мотоциклів, то може R nine T буде і сумним для вас, але сто відсотків він надасть вам естетичне задоволення. Тому що такої класної стилістики, такого неймовірного дизайну в іншому мотоциклі складно знайти. Шановне товариство, для вас, як завжди, старалася команда Sumy Racing Team на нашому другому каналі. Як завжди, вам величезна подяка за підтримку, за те, що додивилися до цього моменту. Чекаємо на ваші коментарі. І, як завжди, побачимось найближчим часом. Па-па!